Зібрались ми з Танею піти в один park провінційний за 70 кілометрів від Торонто. Їхали ми сюди годину 20. Але тільки Таня мене переконала це робити, бо фото красиві літом, а зараз, мать його, зима. І все, що ми бачимо, це ледь протоптані доріжки. Це тільки 10 метрів ми пройшли, а я вже задихаюсь. Йдемо експлорити, діскаверити. Все, пока. Так, пройшло рівно ще 3 секунди після того, як я зробив останнє відео. І вже є що знімати. Дорога ніби якісь з ялинок цих довбаних створює тунель. Рада? Щаслива? Супа-дупа. Ух, сніг, вітер здуває, змиває з дерев. Пройшли ми кілометрів 500, а нам ще йти й йти. Я щось забув подивитися, наскільки велика ця вся штука. А вона велика, а в нас 1,5 години. Бо ми що? Не могли зрозуміти, чи ми їдемо, чи ні. В результаті приїхали за 1,5 години до закриття. Ще йти 1,9 кілометр. А ми пройшли 600 метрів і пройшло десь хвилин 15. То здається, що мало, але насправді. Попереду якісь люди. Уже треті чи четверті. Так. Десь чути людей. О, вказівки. О, карта. You are here. Я так розумію, що всі люди тикають пальцем тут, і вони протерли це місце. Ми йшли звідси. Тарі-ті-ті-ра-та-та. А нам треба на оглядову площадку. Де вона? Нам, походу, десь туди.
Але не в ту сторону.
Вау! Це озеро, яке було відмічено на карті. Яке воно круте! Ззаді нас люди на лижах. Якщо я так зроблю, буде видно? Я помилився озером, оце озеро. Бачите, яке воно? Видно ж? Гарно видно озеро. Правда, Тань?
Так.
Viewing platform. Буде через 1,4 кілометри звідси. Ми вже майже половину пройшли. Жаль, я би хотів до печери, але печера надто далеко. Ми такої тиші не чули вже рік.
Я ще ніби писку в вухах оце якісь.
Так, ідемо дивитися, скільки нам залишилось. You are here. Please proceed leftward if you want to see.
Я думаю, підписники подумають, що тебе англійською ужасно.
Я сам, до речі, це придумав, це не написано. Так, ми пройшли, ми змінили. Тепер, пам'ятаєш, тоді було 0,6 км від паркінгу, 1,9 до платформи, зараз навпаки. 0,6 до платформи і 1,9 до паркінгу. Ось і все. Наша радість закінчилась. Зараз будемо йти вгору. По снігу. Ми і так ідемо десь 2 км за годину. Отак десь зараз буде 600 метрів за годину. А це означає, що ми пройдемо цих 600 метрів рівно за годину. А-а-а! Нічого, я жартую, все, тихо. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня. Курва. Нам ще 0,4 кілометри. <laughs> А в нас що таке? О, там озеро. Не хочеш до озера?
Я хочу лягти.
Йдемо тих 0,4 кілометри вгору ще. Помаленьку стає видно простори. Підемо сюди по дорозі назад, а нам туди. Це воно. Йдемо, станемо на ту штуку, подивимося вдалину і будемо вертатися назад. Ось. Ой-ой-ой-ой. Піді мною нічого нема. Вау. Це як гра The Long Dark. Пограйте, хто не грав. Якщо хтось це дивиться. Так сніг сипить гарно. Ну що, а тепер давайте попробуємо піти на цей прикол. Куди він нас заведе. Ха! Вау! Іди сюди, подивись, що тут твориться. Вау! Вау! Це круто. Це найкрутіше, що ми сьогодні бачили. Треба... <laughs> Ізумлений олень. Треба прийти сюди літом. Або коли дерева зелені, все зелене.
Йдемо нижче, подивимося. Нам сказали тільки що люди, які проходили мимо, що зараз закінчиться це все. Ви серйозно? Це як скелі Довбуша. Тільки ніби ми зараз гуляємо між ними, а не на них. Вау! Круто. О, дійсно, це кінець. Вони довго тут стояли. Надіюсь, ця штука не обрушиться на нас. Ось така в нас видалась пригодка. Нам треба до четвертої звідси смахатися, як я розумію. А зараз уже половина, а йти вниз ще 2 кілометри. Пробуємо. І на цьому все. Дякую, що ніхто не дивився. А може, хтось з моїх друзів, бо мама, тобі дякую. І та й таке все. До побачення. <laughs> Нам дорогу розчистили. У мене теж сіно.
Це просто.
О, зато тепер у нас ти зможеш збоку мене йти.
Нічого, диви, він завалюється.
О, норм.